Доброго ранку, мої юні дослідники! Сьогодні на вас чекає захоплива експедиція. Уявіть собі місце, де зібралися найнеймовірніші істоти з різних куточків нашої планети. Великі та маленькі, хижі та травоїдні, ті, що вміють літати, плавати та швидко бігати. Що це за чарівне місце? Здогадались? Так, це зоопарк. Сьогодні ми вирушаємо у віртуальну подорож до цього найдивовижнішого світу. Чи готові ви дізнатися багато цікавого про його мешканців? Тож не баріться, сідайте в автобус та вирушаймо! Перша зупинка – величезні хижаки – лев та тигр. Погляньте на цього величного звіра. Це лев, цар звірів. У нього густа грива навколо голови, як корона. Леви живуть у саванах Африки. Вони хижаки, полюють на великих тварин, таких як зебри та антилопи. Живуть леви великими сім'ями, прайдами. Левиці – вправні мисливиці, а леви переважно відпочивають і охороняють свою територію. Послухайте, як кричить лев. А це тигр, ще один дуже сильний і красивий хижак. Його тіло вкрите яскравими чорними смугами на рудому тлі. Тигри живуть в Азії, у густих лісах. Вони, на відміну від левів, полюбляють полювати поодинці. Тигри дуже спритні та швидкі. Вони можуть стрибати на велику відстань. Послухайте, як гарчить тигр. Вирушаємо далі. Наступна зупинка – велетні суші. Перед вами найбільша наземна тварина на планеті – слон. Подивіться, який у нього довгий ніс – хобот. Хобот служить слону і як рука, щоб брати їжу та пити воду, і як ніс, щоб нюхати, і навіть як засіб спілкування.
У слона великі вуха, якими він може обмахуватися як віялом. У нього є бивні, довгі зуби, які він використовує для захисту та пошуку їжі. Слони дуже розумні та живуть великими родинами. Вирушаємо далі. Наступна зупинка – спритні стрибуни та лазуни. А ось перед вами веселі та спритні мавпи. Подивіться, які вони різні. У деяких довгі хвости, якими вони вправно чіпляються за гілки. Інші великі та сильні. Мавпи живуть на деревах, у лісах. Вони дуже розумні, вміють використовувати різні предмети, люблять гратися, стрибати, лазити по деревах і їсти фрукти, горіхи та листя. Вирушаємо далі. Наступна зупинка – смугасті та плямисті красені. Погляньте на цю незвичайну конячку, чорно-білу смужку. Це зебра. Кожна зебра має свій унікальний смугастий візерунок, як у нас відбитки пальців. Зебри живуть у саванах, харчуються травою, смужки допомагають їм маскуватися від хижаків у високій траві. А це найвища тварина на планеті – жирафа. У неї дуже довга шия, яка допомагає їй діставати найсмачніші листочки з верхівок дерев. На її тілі красиві плями. Жирафи також живуть у саванах і дуже люблять сонце. Вирушаємо далі. Наступна зупинка – клишоногі мешканці. Подивіться, які різні бувають ведмеді. Бурий ведмідь живе у лісах. Любить їсти ягоди, рибу та мед. Білий ведмідь живе на півночі, серед снігу та льоду і добре плаває, полюючи на рибу та тюленів. А це бамбуковий ведмідь або панда. Він дуже милий і їсть тільки бамбук. Вирушаємо далі. Наступна зупинка – лісова хитрунка. Лисиця – хижий ссавець і належить до сімейства псових. Лисицю відрізняє витягнуте витончене тіло, подовжена морда, загострені вушка і пухнастий хвіст. Великі витягнуті вуха допомагають лисицям виловлювати звуки, а довгий хвіст допомагає зберігати рівновагу під час бігу і захищає від холоду.
На особливу увагу заслуговує лисяча шуба, пишна, красива. Шерсть лисиць найчастіше має жовтий, пісочний або рудий колір. Влітку лисиця линяє, а до зими у неї виростає нова шерсть, густа і пишна, необхідна для захисту від холоду. Вирушаємо далі. Наступна зупинка – нічний володар лісу. Вовк – це хижа тварина, яка має гарну зовнішність. Вовки дуже схожі на собак. Вони мають видовжені тіла, сильні ноги та гострі зуби. Вовча шерсть може бути різних кольорів – від сірої до каштанової, але завжди відзначається м'якістю та гладкістю. Взимку вовки тримаються в зграї. Ватажком зграї є досвідчений і розумний вовк. Ці тварини спілкуються за допомогою виття. Вовки виють, щоб дізнатися про місце перебування інших членів зграї, сповістити про захоплену здобич. Вирушаємо далі. Наступна зупинка – велетень у воді. Це бегемот, великий травоїдний ссавець, який більшу частину часу проводить у воді. Ці тварини мешкають в прісних водоймах, і лише зрідка бегемоти можуть перебувати в солоній морській воді. Інша назва бегемота – гіпопотам. Бегемоти живуть тільки в Африці. Їм необхідна прісна вода, в якій вони проводять більшу частину дня. Зазвичай бегемоти живуть групами по дві-три десятка особин. Вдень вони знаходяться у воді, звідки видно тільки частину обличчя і спини. Ці тварини вміють плавати або ходити по дну і можуть навіть затримувати дихання до десяти хвилин. Бегемоти – агресивні тварини, про що свідчать постійні бійки між самцями. Наша подорож до зоопарку підійшла до кінця. Час повертатися додому. У зоопарку тваринам живеться добре. Але все ж таки ми з вами не повинні забувати, що вони живуть у неволі і тому потребують нашої уваги, захисту, їжі, чистого житла та лікування. Не забудемо і про правила поведінки в зоопарку. Не шуміти, не чіпати руками тварин, не годувати тварин, не наближатися до клітки з тваринами.